Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, рукавиці. Чоловічі, жіночі, дитячі. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, класні! Ви бачили, яка кількість класних рукавиць? Бомба! Вау, супер! Шкіряні! Такі в'язані, теплі, чоловічі, замшеві, шкіряні, ще в'язані, теплі, чоловічі, для заняття спортом рукавиці, ще шкіряні рукавиці, в'язані рукавиці. Такі в'язані, модні з оленем, флісові, класні, фірма Тріасулт, шкіряні, ще шкіряні, шкіряні, чоловічі. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так все і показуємо. Рукавиці.
Десь тут було.
Замшеві, ще замшеві, в'язані. Тут всі пари є, все попаровано, не переживайте. Флісові. Ще. Ще. Так. Шкіряні. Флісові. Шкіряні рукавиці. Ще. Продовжуємо перегляд. Шкіряні. Шкіряні. В'язані. Ще. В'язані. Ось такі у нас. Для заняття футболом. В'язані. Гірськолижні. Флісові, дорослі. Шкіряні, флісові, дорослі. Так, в'язані. Комплект такі трансформери. Замшеві. Шкіряні. Гірськолижні. Такі на один палець, теплі, флісові, шкіряні, в'язані. Ще. Собівартість їх дуже низька, бо кількість просто неймовірна, ціна низька. Ну, тобто можна гарно заробити на рукавицях. Ще. Так. Ще рукавиці. Продовжуємо перегляд. Шкіряні, ще шкіряні, в'язані.
Так. Ще. Так, в'язані. Ще. Ось такі на резинці. Гірськолижні. Ще гірськолижні. Як ми бачимо, все є з парами. Ще. Так. Гірськолижні, замшеві, шкіряні. Ще ми бачимо пара. Ніяких розпоровок. Ще шкіряні. Ну, наповнення взагалі мішка дуже класне, мені подобається. Так, ще. Гірськолижні. Гірськолижні, шкіряні. Ще. Так, гірськолижні. Рукавиці. Шкіряні. Утеплені. Ще. В'язані. Так. Теплі, замшеві. Ще флісові.
Шкіряні. Ще шкіряні. Ну, кількість шкіряних рукавиць просто неймовірна. Шкіряні. Ще. Ще. Шкіряні. Триасулт. Флісові. Триасулт. Так, ще. Пара. Ми бачимо, що це йде парами. Шкіряні. Собівартість низька. Ще. Так. Так, шкіряні. В'язані, ще теплі. Бачите, що неймовірна кількість взагалі. Просто які хочете, на який смак. Шкіряних достатня кількість. Просто неймовірно. Ще. Шкіряні. Флісові. Ще. Дитячих небагато. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.